Чернігів котре приймає у себе Кубок України з важкої атлетики. У середу відбулося його урочисте відкриття. Більше 200 спортсменів з 22 областей будуть змагатися за місце у збірній Україні на чемпіонат світу з цього виду спорту. Керманичі області, представники Федерації важкої атлетики в Україні та олімпійські чемпіони привітали молодих спортсменів з початком турніру. Під урочистий гімну у виконанні камерного хору імені Бортнянського підняли державний прапор. На відкриття завітали срібна та бронзова призерки Олімпійських ігор 2008 року Ольга Коробка та Наталія Давидова, а також олімпійська чемпіонка з важкої атлетики Наталія Скакун. Зовсім недавно Наталія сама виступала на подібних турнірах. Сьогодні спортсменка присутня на змаганнях не лише як гість, вона тепер старший тренер штатної збірної України з важкої атлетики серед жінок. каже, зробить все можливе, аби в Україні з'явила ще одна олімпійська чемпіонка. Надіється завжди треба на лучше то Если мы не будем надеяться, то зачем вообще тренера нужны? Вот. То я ду думаю, что не, надежды есть, девочки у нас сильные, и как показывает практика, женщина. Сильнее мужчин, хотя считается, что женщина слабее, пол, чем мужчины. Но не знаю, как из Чернегова, но в сборной есть девочки, которые готовы в призы в призах быть на Олимпийских играх. Или І... Счастье было для всех, если бы еще появилась одна олимпийская чемпионка. Я этого очень давно хочу, но пока сейчас на данный момент не получается. Будем работать над этим. Важкоатлет Сашко сам з Луганська, але на кубку виступає за Хмельницьку область. Він тренується вже 11 років і за цей час вже три рази був призером чемпіонату Європи у своїй ваговій категорії. І тепер прагне поїхати на чемпіонат світу. Хлопець вже поставив собі за мету здобути перемогу. Звісно, медаль з олімпіади 2016 року. намадон ти впевнена, та на і буде. Старший тренер збірної нашої області каже, у чернігівських спортсменів є шанси потрапити у збірну України. Наші спортсмени готуються завжди на високому рівні. У нас представляє, ну, у нас команда в повному составі. І три три спортсмена представляють команду на високому рівні. Вони являються членами збірної команди України. Це Шимченко Владислав. Член юніорської збірної команди України Олексій, член зборної команди України зросла. І Назаренко яна, член зборної команди серед дівчат. Відбір до збірної триватиме протягом чотирьох днів. Вже почалися перші змагання.